Закарпатські люди всюди: в Італії, Чехії, Америці, Канаді, Німеччині. Де б ти не був, обов'язково зустрінеш когось, хто скаже: «Я з Закарпаття». А чому так сталося? Бо цей край завжди був на межі світів. Життя тут не завжди було легким. Між горами важко було знайти роботу, землі небагато, заводів ще менше. І люди, щоб вижити, йшли шукати долі за кордоном. Хтось їхав ще 100 років тому на заробітки в Америку, інші вже в нові часи до Чехії, Угорщини, Італії. Але де б вони не були, закарпатці завжди залишались собою. Вони несуть із собою частинку дому, мову, яку не розуміють інші, пісню, яку співають тихо на кухні, і спогад про гори, що завжди кличуть назад. Закарпатці — це ті, хто може працювати від зорі до зорі і все одно залишатися добрими, усміхненими, щирими. Вони швидко вчаться, поважають чужу культуру, але ніколи не забувають свою. Кажуть, що закарпатці — це маленька нація всередині великої країни, і де б вони не жили, у них завжди вдома пахне баношем, на поличці стоїть пляшка сливовиці, а в серці звучить «Ой, верше мій верше». Тому закарпатці є по всьому світу, бо вони не тікають від дому, вони просто несуть його із собою.